Вітаю вас, мої любі першокласники! Зараз урок української мови. Сьогодні ми вчимося писати малу букву Ґ. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Приготуйте руки, виконаємо пальчикову гімнастику. Розкрийте долоньки, погляньте на пальчики, поступово загинайте їх в кулачок, починаючи із великого пальця, потім вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Коли ви загнули в кулачок, розгинайте пальчики у зворотньому порядку, починаючи із мізинчика. Виконайте вправу декілька разів. Відгадайте загадку. Завітайте до крамнички. Персні, ґудзики і стрічки пропонує всім оздоби господиня гостродзьоба. Відгадали? Це гава. Чи знайома вам пташка? Чи впізнали ви її за силуетом? Так, це гава. З якої літери ми почнемо писати цю назву цієї пташки? З літери Г чи з літери Ґ? Саме цим і будемо ми сьогодні займатися. Літера Ґ пишеться в межах рядочка. Це маленька рукописна літера Ґ. Починаємо написатися вище нижньої лінії рядочка. Ми починаємо рухатися вниз і праворуч, заокруглюємо праворуч і піднімаємося до верхньої лінії рядка. Робимо криву лінію, І знову повертаємося до верхньої лінії рядочка. Погляньте, як пишеться ця буква. Напишемо літеру Ґ в повітрі. Поставте руку в повітря. Уявіть, що ви починаєте писати вище нижньої лінії рядочка. На рахунок І опускаємося вниз і праворуч. На рахунок раз піднімаємося до верхньої лінії рядочка. На рахунок І прогинаємося і знову повертаємося до верхньої лінії рядка. Приготувалися, напишемо підрахунок. І раз, і. Пропишіть літеру Ґ в повітрі декілька разів. Запам'ятали? Ця літера Ґ зустрічається в словах на початку слова, всередині слова. Тож давайте прочитаємо слова і подивимося, як літера Ґ поєднується з іншими буквами. Гава, ганок. В цих словах спільний склад Га. Щоб поєднати правильно літеру Ґ і букву А, ми пишемо безвідривно літеру Ґ, відриваємо руку, йдемо до нижньої лінії рядочка і проводимо допоміжну з'єднувальну лінію для того, щоб написати букву А. Прочитаємо наступну пару слів. Гердан, гедзь. Гердан, ви вже знаєте, це нагрудна прикраса жіноча, а гедзь – це велика муха, яка боляче кусається. Отже, як ми поєднуємо букву Ґ і букву Е? Написавши букву Ґ, ми виводимо додаткову з'єднувальну риску і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Заокруглюємо ліворуч і прописуємо букву Е. Агрус, агрусовий. В цих двох словах спільний склад аг. Поєднаємо букву А і букву Ґ. Написавши букву А, не відриваючи руку, рухаємося вниз до нижньої лінії рядочка і пишемо букву Ґ.
Google, гуглити. Google, ви знаєте, це пошукова система, а гуглити – це значить шукати в інтернеті. Поєднаємо букву У і букву Ґ. Написавши У, не відриваючи руки, рухаємося до нижньої лінії рядочка і пишемо букву Ґ. Розгляньте, як з'єднуються букви в слові гердан. Написавши букву Ґ, виводимо додаткову лінію і зразу переходимо на букву Е. Не відриваючи руки від Е, піднімаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо довгу похилу пряму лінію до нижньої міжрядкової лінії. Дописуємо елемент букви Р і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Пишемо овал і дописуємо петлю букви Д. Не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка, пишемо букву А. Не відриваючи руки, знову піднімаємося до верхньої лінії рядка і пишемо букву Н. Перед початком роботи виконаємо вправу для очей. Прослідкуйте, як рухаються ґедзі. Приготуйте зошит або аркуші в косу лінію. Від попередньої роботи відступіть рядочок. На першому рядку ми запишемо з вами елементи букви Ґ. Це пряма коротка лінія із заокругленням ліворуч. Ми починаємо її писати вище нижньої лінії рядочка, рухаємося вниз і піднімаємося до верхньої лінії рядка. Відступаємо і робимо дугу, описуючи з верхньої лінії рядочка, прогинаємося і знову повертаємося до верхньої лінії рядка. Пропишіть елементи рядочок. Якщо ви закінчили виконувати елементи букви Ґ, з'єднаємо їх в спільну букву. Пропишіть літеру Ґ, слідкуйте за нахилом букви і відстанню між буквами. Якщо ви написали, оцініть свою роботу. Якщо вам сподобалось, як ви виконали це завдання, за полями намалюйте собі смайлик.
Ми продовжуємо наш урок і пишемо склади Г і Г в одному рядочку. Розподіліть рядочок на дві половинки. В першій половині ми запишемо склад Г. Саме з цього складу починається слово гава. Ми пишемо літеру Г. Знизу, біля нижньої лінії рядочка, ми виводимо додаткову лінію до верхньої лінії рядка і пишемо букву А. Від букви Г ми виводимо від нижньої лінії рядочка додаткову лінію з'єднувальну, рухаємося до верхньої лінії рядка і заокруглюємо ліворуч, написавши букву Е. Пропишіть піврядочка складу Г і завершіть написання рядочка складом Г. Тисніть на паузу, зупиняйте наш урок і виконуйте роботу охайно і каліграфічно. На наступному рядочку ми пишемо з вами склади АГ і УГ. Напишіть чотири-п'ять разів склад АГ і завершіть написання рядочка складом УГ. Якщо ви завершили роботу із складами, записуємо слово гердан. Як поєднувати літери, ви вже знаєте, тому попрацюйте самостійно. Натисніть паузу, пропишіть слово гердан цілий рядочок. Слідкуйте за розміром букв, нахилом, правильним поєднанням. Відступайте приблизно одну відстань між словами. Якщо ви закінчили писати слово гердан, прийшов час відпочити.
Ми продовжуємо наш урок. Продивіться, будь ласка, слова, які записані в два стовпчики. Читаємо слова, які розташовані в першому стовпчику. Галаслива, швидка, мудра. Прочитаємо слова з правої сторони. Сова, гава, ластівка. Поєднаємо ознаку з предметом. Хто може бути галасливою, хто може бути швидкою і хто може бути мудрою? Як зразок ви бачите поєднання мудра сова, швидка ластівка, галаслива гава. Запишіть утворені пари слів у своєму зошиті. Починаємо писати з великої букви. Галаслива гава, поставте кому, швидка з маленької букви ластівка, поставте кому, мудра, запишіть з маленької літери, сова. Натисніть паузу і запишіть словосполучення. Якщо ви виконали це завдання, перевірте. Галаслива гава, швидка ластівка, мудра сова.
Прийшов час написати буквений диктант. На новому рядочку знайдіть місце і починаємо писати літери. Будьте уважні, записуємо літери окремо один, одна від одної. Починаємо писати диктант. Велика буква Т, маленька буква Т, знак м'якшення, велика буква Ж, маленька буква Ж, велика буква З, маленька буква З, велика буква Е, маленька буква Е, велика буква Р, маленька буква Р, велика буква Й, маленька буква Й, велика буква Г, маленька буква Г, велика буква В, маленька буква В, велика буква А, маленька буква А, велика буква П, маленька буква П. Перевірте літери, які ми з вами записали в диктанті. Велика буква Т, маленька буква Т, знак м'якшення. Велика буква Ж, маленька буква Ж, велика буква З, маленька буква З, велика буква Е, маленька буква Е, велика буква Р, маленька буква Р, Велика буква Й, маленька буква Й, велика буква Г, маленька буква Г, велика буква В, маленька буква В, велика буква А, маленька буква А, велика буква П, маленька буква П. Прогляньте, такі літери мають бути записані у вашому зошиті. Ми продовжуємо працювати. Ваше завдання – списати речення, які ви бачите перед собою на екрані. Ви бачите друковані речення. Ваша задача – записати ці речення рукописними буквами. Прочитаємо перше речення. У саду дозрів агрус. Не забуваємо, речення починається з великої літери. В кінці речення ми ставимо крапочку. На першому рядочку запишемо «У саду дозрів агрус». Читаємо наступне речення. На дерево сіла гава. Прочитаємо третє речення. Уже підмерз ґрунт. І останнє речення. Галинка сиділа на ганку. Натисніть паузу, запишіть речення рукописними буквами. Будьте уважні, не пропускайте літер. Якщо ви закінчили писати, давайте перевіримо, чи правильно ви записали букви і правильно їх поєднали. Прочитаємо рукописний текст. У саду дозрів агрус. На дерево сіла гава. Уже підмерз ґрунт.
Галинка сиділа на ганку. Наш урок завершено. Який же у вас яблучний настрій наприкінці уроку? Який емотикон ви обираєте? Він має відповідати вашому настрою в кінці уроку. Оберіть його. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. Бажаю веселого і цікавого навчання. Зустрінемося на наступному уроці.